Шанувальникам сучасного живопису добре відоме ім'я Володимира Гамиріна. У літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі нині експонується виставка художника, характерна особливість якої – поєднання реалістичного сюжету з абстраговано-декоративним, утворення строкатого і водночас гармонійного світу. Мистецтвознавці та колеги-художники називають Володимира Гамиріна непередбачуваним і багатогранним у своїй майстерності, знають його як добре обізнаного в історії мистецтв. Ще в школі Володимир зрозумів, що не бачить свого життя без живопису, тому після її закінчення вступив до Миргородського керамічного технікуму, а потім продовжив навчання у Львівському інституті декоративно-прикладного мистецтва. Потому працював на Київському склозаводі, у Миргородському керамічному технікумі, Миргородській художній майстерні, школах міста. Та все ж визначальне місце у житті Володимира Івановича займає творча робота. Художник завжди знаходиться у пошуку, сміливо береться за нові теми, експериментує з різними матеріалами, техніками, не боячись, що його роботи не сприймуть чи не зрозуміють. Добра нагода скласти власну думку про творчість Володимира Гамиріна у миргородців та гостей міста ще є. У літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі експозиція його робіт діятиме до середини січня 2015 року.
Спілкування з журналістом і жителями Миргорода у прямому ефірі радіо – одна із нових форм роботи міського голови, спрямованих для чіткого розуміння і подальшого вирішення проблемних питань городян. І хоча Сергій Соломаха і так регулярно проводить прийом особисто та спілкується з мешканцями в режимі гарячої телефонної лінії, охочих дозвонитися в студію радіокомпанії «Миргород» під час трансляції передачі було чимало. Телефон студії буквально розривався від дзвінків ще задовго до початку мовлення, а під час ефіру гість студії і журналіст навіть не могли вести розмову. Втім, хоча і перетворилася передача на публічну гарячу лінію, незважаючи на технічні труднощі і брак професійного обладнання, можна з впевненістю сказати, що перший прямий ефір на міському радіо вдався. Переконаний у цьому і міський голова.
Ну, для першого разу він був нормальний, хоча я проводжу гарячу лінію по телефону, але там дзвінків, ну, максимум 10 тут за годину надходить. Тут за півгодини надійшло, я думаю, що більше 10, ну я не рахував, я думаю, підрахуємо, більше 10 годин. Можливо, це зв'язано з тим, що люди можуть зразу почути відповідь По радіо в прямому ефірі, тобто не те, що по телефону їм сказано, а в прямому ефірі, значить, якщо посадовець сказав в прямому ефірі, значить він повинен як мінімум за свої слова відповідати. Хоча і по телефону ясно, що треба відповідати за свої слова однозначно. Ну, в принципі, звернення були такі, які на прийомі до мене ще приходять люди, такі, які що по телефону звертаються на прийоми на гарячій лінії, як і по телефону. Багато пов'язано, найбільше питань це пов'язано було, ясно, із нинішньою ситуацією з відключенням електроенергії. Це те, що турбує більшість миргородців і нас турбує. Багато питань пов'язане, частково питання пов'язані земельні питання, ті, які найскладніші і найбільше, найдовше вирішування, це земельні спори. Питання благоустрою, питання ремонтів будинків. Ну, тобто ті питання, фактично, які найбільше турбують мешканців, такі вони задавали. Не задавали якихось глобальних питань, тому що, я думаю, мабуть, це і правильно. Кожного цікавить те, де він конкретно, він в цьому будинку живе, чи на цій вулиці, значить він повинен мати там нормальне освітлення, нормальне під'їзди, нормальне тепло, електроенергію, все остальне. Це зрозуміло. Це в нас пробний варіант. Значить, я планую, що 2 рази в місяць ми будемо проводити такі зустрічі. Тільки, можливо, вже ми зрозуміли, як систему налагодити, тому що, от, наприклад, зворотний зв'язок не треба назвати своє прізвище, бажано, щоб назвав зворотний телефон, куди, тому що більшість тих, що дзвонили, вони називали хоча б адресу там і інше, але зворотний телефон, як можна буде давати відповідь. Тобто ці всі буде враховано при наступному ефірі, і я думаю, що ми будемо відпрацьовувати краще, ніж сьогодні. Це одна із форм роботи з людьми. Ми багато зараз форм застосовуємо, ну, в тому числі прямі ефіри на радіо. Колись, може, і на телебаченні буде прямий ефір, це буде дуже добре.